Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, я вам дуже от від всього серця вдячна за ту турботу, за ту підтримку, яка була від вас, коли я розповіла про те, що наша Дусяндра пішла на хмарки. За хмарками, на райду, на веселку. Я вам дуже-дуже за це вдячна. От ви знаєте, мені навіть було вчора і легше це все пройти, скажімо так. Ми були до цього готові. Я розуміла, що це станеться. Я розуміла, що вона вже практично перехажує всі ці свої роки. І для мене, ну, завжди це, знаєте, такі ситуації, вони завжди дуже-дуже такі очікувані, але ти маєш надію, що вони не стануться ось, ось завтра. Да? Тому я вам за це дуже і дуже вдячна. Вчора ми привезли цю розбишаку другу, щоб ви розуміли, в нас вже <laughs> все тут стоїть. Я вам хочу сказати, що ця барбасяка ночувала з нами. Ця барбасяка дуже... Ой, дівчата, ну тут нам треба буде з нею працювати і працювати. Зараз виникли деякі проблеми саме з вигулюванням. Ну, як проблеми? В неї зараз такий момент, коли її треба витягувати з хати. Вже Дуся так, Дуся так, Дуся, пішли на вулицю гуляти, Дуся, пішли там попісяємо, покакаємо. Не можемо її витягнути з хати. По-перше, вчора тягнули так, от, ну, натягували поводок для того, щоб її витягнути з хати. Потім вже ж, ну, звісно, на руках виносили. Кажу, ну, ти така здорова кобилиця, ну які руки, які руки? Ну, що не хоче виходити і що не хоче заходити. От в неї, от вона так прямо лапами стає, ось прямо упирається, і ти не можеш її затягнути. Потім, коли виходить на вулицю, звісно, вчора вона себе вела так розбещено. І завдяки тому довгому поводку, ну, добре, що вона звикала до поводка. А коли сьогодні вже змогли її трошечки вести біля ноги, хоча вона оце ще отак кружляє, кружляє, кружляє. Але був сьогодні такий момент, ми практично цілий день сьогодні були зайняті по справах, і вона залишилась вдома сама. Ми хотіли її спочатку взяти з собою, але я їздила з сестрою по справах. Мамі вже якого 2 грудня буде півроку. Боже, дівчата, так швидко промайнув час, вже буде через декілька неділь, да, 2 чи 3 неділі вже мамі буде півроку, як мамочки немає. Як плинає, от потроху, знаєте, проходить час, як швидко, як швидко летить цей час. Ви розумієте, я от тільки зараз це проговорила.
І треба було їхати сестрі подавати на спадщину. Я, звісно, відмовлялась від спадщини, тому що у нас ще при житті мами був такий договір, тому я відмовилась на користь сестри на той дом, де жила мама, зараз живе моя сестра. Тобто, ну, треба від мене була відмова. І ми сьогодні це питання вирішували. Сьогодні ще, о, до речі, що я хотіла вам сказати, зараз про Дуську ще трошки розповім. Єдине, що я вам хотіла сказати, дівчатка, якщо у вас є якісь моменти з, господи, для того, щоб узаконити узаконити будівлі, які або щось у вас є у дворі, да, це треба узаконити. Але не завжди це можна зробити. Ось в моєму випадку, коли колись там ще, коли ми з другим чоловіком жили, ми хотіли там це діло, ну, взагалі зробити, там узаконити щось, не щось, а там такий в нас є як невеличкий гараж. Але коли ми до цього торкнулися, там треба було його зносити, тому що ця будівля, гараж, да, стояв на території міста. Якось було самозахват чи якось отак. Це ще покійна свекров там жила, вона це все побудувала. І колись ми ще в той час щось хотіли оформлювати, так воно що якось застопорилося. І необхідно, і нам казали, що треба зносити цей гараж. І зараз я теж планую продавати цей дім, і треба було ж довести до ладу документи, да, тобто з цим гаражом. Його треба зносити, а для того, щоб видали новий техпаспорт, да, техпаспорт, цей гараж треба знести, щоб його вже не було, і коли будеш продавати, тоді вже, ну, документи ці в порядку. І коли я з цим стиснулась, да, тобто мені треба ж це зробити, я пішла в БТІ, і зараз в БТІ вийшов закон, де є амністія на оці всі речі. Не всі речі підлягають узаконенню, але саме цей гараж, мені сказали, що все добре. Ну, якось такий вислів, не вислів, а так сказали, що його можна затягнути в документи офіційно. Є зараз земельна амністія, щоб ви про це знали. Можливо, вам це необхідно. І по документах, якщо і сестра, до речі, ми ходили сьогодні до нотаріуса, і нотаріус сказав, що зараз, ну, сестра не планує продавати той дом, нічого, але і там теж є деякі за цей час мама строїла, будувала, там пристройка в нас є, то зараз є можливість це все зробити завдяки цій земельній амністії. Тому, дівчат, якщо у вас є якісь такі питання, які не вирішувались до цього часу, спробуйте дізнатись, що це за земельна амністія. Можливо, ви про це не знали, я про це не знала.
Тому ось в моєму випадку техпаспорт, сьогодні от я теж була, техпаспорт новий зараз коштує 4 тисячі, ну, в моєму випадку він коштував 4 тисячі гривень. Я його ще не отримала, але коли ти подаєш документи, беруть, ну, 50% як то задатку. Да? Тобто я оплачувала декілька тижнів тому, я їздила, приїжджали, обміряли все, там міряли, то оплачуєш 50%, це було 2000 гривень. І зараз, як ми поїхали з сестрою за її будинок дізнатись, я ж, звісно, спитала за цей будинок, то мені сказали, що треба буде ось, наче на наступному тижні будуть вже готові документи саме на дом. Тому, якщо у вас є ось такі якісь невирішені моменти, да, майте на увазі, що є земельна амністія. Чи підлягає ваше питання під це, чи не підлягає, вам треба просто дізнатися. Тому, як то кажуть, не провтикайте цей момент. Так, тепер, що я ще хотіла сказати? Щось я ще вам хотіла, дівчата, якщо я не помиляюсь, ще щось таке. А, за Дуську. За Дуську вчора вона взагалі практично нічого не їла. Я розумію, що це для неї був стрес, тому що, ну, звісно, то вона була з Ліською удвох, це вона самостійна дівчинка, да, і, звісно, інші умови проживання, хоча ж нас вона знає, але вона велика умнічка. Ми її сьогодні залишали саму. Так сталося, що з сестрою ми поїхали і проїздили дуже багато інстанцій, да, скажімо так, а так як є машина, думаю, треба їй допомогти, щоб вона, сьогодні дощ, щоб вона там не ходила під дощем. Ми ці всі моменти робили. І Дуську ми залишили десь з 9 ранку. Ми не погуляли її, бо не могли витягнути. <laughs> І сестра дзвонить, бо вже була призначена зустріч, треба було нам бігом-бігом їхати. Вона не захотіла, ну, в общем, впиралась, і ми вирішили її залишити, подивитись, що буде. Вона у нас велика умнічка, вона нас дочекалася, вона ніде не напісяла, вона ніде не накакала. В неї зараз є своє місце біля нашого дивана. Вчора ця жопа рижа вилазила до нас на диван. Да? Ярік, звісно, її ганяв. Ну, я ж як добра мама. Вчора з нею і обіймашки, і цілувашки, і я дуже рада, що вона, знаєте, оцей складний такий вечір. Вчора вона була поряд, я її то міцно обіймала, і, знаєте, стало трошечки легше, тому що розумієш, що старша собачка Ліксі, вона вже, ну, як то кажуть, віджила свій вік. Я маю надію, що вона на нас не була засмучена, тому що, ну, вона виросла з нами фактично. Брали ми її в 4 рочки, да, Ні, менше, ну, 14 років їй взагалі. Тому завдяки вам, завдяки Дуськи, трошечки, трошечки, трошечки легше було це все пережити. Але іноді наворачує, іноді і сльози набігають. І я знаю, що у кожного з вас є теж якась своя історія. Якщо хочете поділитись, то напишіть в коментарях і свою історію. І вам стане легше, і я почитаю, як це все проходило у вас. Все, мої любі, трошки вас заболтала. Буду показувати вам Дуську, якщо захочете. Якщо хочете, пишіть в коментарях. Показувати є що. Це така ще дівка, яку треба ще <laughs> воспитувати і воспитувати. Тому, якщо вам цікаво буде такий контент на цьому каналі, буду вам також показувати, як будемо її привчати, як вона буде ходити, як вона буде все виконувати, те, що, хоча вже ж доросла жопа, важко буде зараз перевчити її, але ж терпіння і труд все перетруть. <laughs> Все, мої любі, я була дуже рада з вами поспілкуватися. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.